Гороскоп на двадцять третє грудня дві тисячі двадцять третього року для всіх знаків зодіака. Овен, ви будете відчувати себе активно і динамічно, але не будьте занадто агресивні і конкурентні. Ви можете зайнятися спортом або зробити щось для свого здоров'я, якщо будете енергійні і вольові. Не вступайте в суперечки і не порушуйте правила. Телець, ви будете відчувати себе чуттєво і привабливо, але не будьте занадто жадібні і заздрісні. Ви можете насолодитися своїм коханням або зробити щось для своєї краси. Якщо будете чарівні і ласкаві. Не піддавайтеся залежностям і не примушуйте інших. Близнюки, ви будете відчувати себе комунікабельно і адаптивно, але не будьте занадто розговорливі і непостійні. Ви можете зайнятися своєю освітою або зробити щось для свого розвитку, якщо будете розумні і гнучкі. Не брешіть і не змінюйте своїх думок, рак, ви будете відчувати себе сімейно і традиційно. Але не будьте занадто консервативні і обережні. Ви можете зайнятися своїм домом або зробити щось для своєї родини, якщо будете турботливі і лояльні. Не замикайтеся в собі і не бійтеся змін, лев, ви будете відчувати себе лідерсько і авторитетно, але не будьте занадто пихаті і диктаторські. Ви можете зайнятися своєю кар'єрою або зробити щось для своєї слави, якщо будете впевнені і великодушні. Не зневажайте інших і не пихайтеся своїми досягненнями, діва, ви будете відчувати себе службово і корисно, але не будьте занадто критичні і перфекціоністичні. Ви можете зайнятися своєю роботою або зробити щось для своєї гігієни, якщо будете організовані і ретельні. Не перевантажуйте себе і не займайтеся самокритикою. Терези, ви будете відчувати себе гармонійно і балансовано, але не будьте занадто компромісні і нерішучі. Ви можете зайнятися своїм соціальним життям або зробити щось для своєї справедливості, якщо будете тактовні і доброзичливі. Не погоджуйтеся на все і не втрачайте своєї індивідуальності, Скорпіон, ви будете відчувати себе таємничо і магнетично, але не будьте занадто секретні і маніпулятивні. Ви можете зайнятися своїм саморозвитком або зробити щось для своєї трансформації, якщо будете відверті і наполегливі. Не ховайте свої емоції і не грайте в ігри, стрілець, ви будете відчувати себе пригодницько і захоплено, але не будьте занадто легковажні і безтурботні. Ви можете зайнятися своєю подорожжю або зробити щось для своєї свободи, якщо будете відкриті і оптимістичні.
Не порушуйте закони і не обіцяйте більше, ніж можете зробити. Козеріг, ви будете відчувати себе практично і реалістично, але не будьте занадто консервативні і обмежені. Ви можете зайнятися своїми фінансами або зробити щось для своєї стабільності, якщо будете економні і професійні. Не забувайте про свої потреби і не будьте жорстокі до себе, Водолій, ви будете відчувати себе дружелюбно і гуманно. Але не будьте занадто ексцентричні і бунтарські. Ви можете зайнятися своєю громадською діяльністю або зробити щось для своєї інновації, якщо будете творчі і прогресивні. Не порушуйте традиції і не відмовляйтеся від співпраці. Риби, ви будете відчувати себе мистично і імпресивно, але не будьте занадто ілюзорні і пасивні. Ви можете зайнятися своєю духовністю або зробити щось для своєї творчості, якщо будете натхненні і чуттєві. Не втрачайте контакту з реальністю і не залежіть від інших.